Серце розбивається беззвучно, але тоді всередині все кричить, але ніхто про це не чує. Старіння серця – це погана еластичність, коли, щоб встати з дивана, починається серцебиття, це зменшення фракції викиду, видно на У З Д та на доплері, та погане наповнення. Відновити чи омолодити старе серце практично неможливо, але точно можливо сповільнити старіння та підтримати його. Якщо вже був інфаркт міокарда і утворився рубець, то ті клітини відновити неможливо, але їхню функцію візьмуть ті, котрі поряд. Те ж саме з провідниковою системою, якщо було ураження нерву, то він не відновиться. Тому важливо не допускати цього, не запускати вглиб захворювання, такі як ГРВІ, пневмонії, бронхіти, не допускати міокардитів. Серце не буде старіти, якщо приймати антигіпертензивні препарати, якщо є гіпертонія, та слідкувати за частотою серцевих скорочень в спокої вночі, щоб воно не зношувалося. Якщо високе, то приймати бета-блокатори. Слідкувати за холестерином, за бляшками, приймати розріджуючі препарати та підтримувати серце ритмокором, там магній, калій, омегами, коензимом к'ю десять, не вживати солодкого, того що від самого солодкого збільшується частота серцевих скорочень. Можна приймати мілдренат. Також кожен день це година фізичних вправ, від ходьби до бігу, те, що вам дозволяє ваш стан. Тільки так, щоб ви не задихували, щоб ви в той час могли нормально розмовляти. Можна поплавати. Серцем потрібно вже займатися після тридцяти п'яти років і бажано нормалізувати вагу. Якщо у вас велике добре серце, то навчіться його захищати та оберігати і нічого не допускати близько до серця, крім щасливих моментів життя. Бажаю міцного здоров'я!